Ганс Рудольф Ґіґер. Він же Ганс Руді Гігер, швейцарський художник, для більшості відомий своєю дизайнерською роботою для фільму «Чужий», за яку свого часу й отримав премію «Оскар». Проте став він популярним ще задовго до цього. Стиль, в якому працював митець, зазвичай називають фантастичний реалізм, некроготика, біопанк, біомеханіка та навіть еротомеханіка. Так, цей контент не для ніжних натур, тому поки я намагаюсь максимально розтягнути вступ, у вас є шанс під шумок чкурнути звідси.
Хай йому грець.
Ґіґер народився в 1940 році в маленькому містечку Кур у швейцарському кантоні Граубюнден. Мати домогосподарка, батько аптекар. З дитинства Ганс відчував себе відчуженим і зануреним у власний світ, ніж у світ реальний. Адже у реальному світі навколо відбувалися жахіття Другої світової війни. І хоча Ґіґер народився в нейтральній європейській країні, яка займала позицію збройного нейтралітету, все-таки телесюжети про те, що відбувається у світі, не могли не бентежити хлопчину. Ще в ранні роки у нього з'явився маніакальний інтерес до темної сторони життя. Саме у будинку батьків він побудував свій перший примарний поїзд із воротами до пекла, скелетами з дроту та гіпсу і лякав своїми іграми однолітків, особливо дівчаток, <laughs> до яких дуже рано виявив інтерес.
Страхіття якесь.
Поки інші в неділю вранці відвідували церкву, маленький Ганцик відвідував підвал місцевого музею, де розглядав мумію єгипетської принцеси, водночас відчуваючи жах та захоплення. Але найбільше його вразило, коли батько приніс додому людський череп, який Ганцик згодом тягав вулицями на мотузці.
Напевно, я хотів довести, що не боюся смерті.
Шкільна успішність Ганса була слабенька. Але саме там він віднайшов свою пристрасть до малювання. З часом молодий Ганс Руді у Курі познайомився із старим антикваром, який жив відлюдником у халупі, вірив у привидів та розказував Гансу про зброю. Відтоді він щиро захопився новим хобі і разом з однокласниками тренувався стріляти та використовував вибухівку. Збирав кастети, саморобні луки, гільйотини та револьвери.
А згодом вирішив вступити в військове училище, де здобув знання та навички по веденню мінометного вогню. Правда, після цього геть втратив інтерес до зброї.
Згаяний час.
Його дивні вподобання також стосувалися одягу та оточуючого середовища. Йому подобалось одягатися усе чорне та знаходитися в найтемніших кутках дому. Натхнений романом Гастона Леру «Привид опери» та німим фільмом «Воксворкс», Ґіґер влаштував на горищі квартири батьків чорну кімнату. Місце мистецтва, вечірок, перформансу та музики. Кімнату прикрашали малюнки потвор, відрубаних рук та інша не менш дивна атрибутика. Батьки нейтрально відносились до його вподобань із надією, що рано чи пізно він оговтається. Але, на наше щастя, цього не сталося. У 22 роки Ґіґер вступив в Академію прикладного мистецтва в Цюріху та через 4 роки отримав диплом спеціальністю інтер'єр та промисловий дизайн. А також познайомився з актрисою Лі Тоблер, яку донестями закохався, а невдовзі не вчувся, як вони вже жили разом.
Класика.
У 1962 році світ ледве уникнув ядерної війни через розміщення радянської ядерної зброї на Кубі. У нейтральній Швейцарії, яка працювала над розробкою власної програми створення ядерної зброї, загроза можливості ядерного апокаліпсису була дуже навіть реальною. Ці події стали переломним моментом у суспільній свідомості, і в тому числі самого Ганса. У кількох своїх роботах Ґіґер розробив постапокаліптичний сценарій, який показує ймовірні наслідки після ядерної війни, мутацію та довготривалий вплив ядерної радіації на генетичному рівні. Наприклад, картина «Атомні діти» зображає двох одноногих безруких істот у протигазах, які спираються одна на одну, щоб іти. У 1969 році перша видавнича компанія плакатів у Швейцарії випустила кілька плакатів з картинами Ґіґера, розповсюджуючи їх по всьому світу. Про художника дізналися.
Поступова механізація та автоматизація багатьох сфер життя також знайшли своє відображення в його роботах, які пізніше Ґіґер назвав своїм біомеханічним стилем, тобто злиття біологічних і механічних компонентів людини і машини. У своїх творіннях він передбачав майбутні наслідки кіберкультури у випадку подальшого використання технологій з метою компенсації недоліків людської раси. А живі істоти, які зливались воєдино з технологіями та механізмами, отримали назву біомеханоїди. Натхненний працями Зигмунда Фрейда, Ґіґер почав інтенсивно пропрацьовувати свої сни і деякий час навіть вів щоденник. Часто відправною точкою подорожей у підсвідомість був його батьківський дім у Курі із закритими входами до мереж історичних підземних ходів. Пізніше Ґіґер згадував, що у його снах навпаки ці входи були відкритими й вели його до жахливого лабіринту. Також у своїх роботах Ґіґер використовував кошмари та страхи свого дитинства, навіяні вікном із завжди закритими шторами. Ґіґер згадував, що у його снах або під час його нічних прогулянок це вікно завжди було відчинене. І він бачив гігантські та нескінченно глибокі колодязі, а небезпечні дерев'яні сходи без перил вели до них. Він створив цілу серію картин під назвою «Проходи». І з тих пір, як він втілював ці уявні безодні, вікно уві сні закривалося. Тому Ґіґер розглядав свою мистецьку діяльність з терапевтичної точки зору. У 1971 році німецька служба збору сміття у Кельні несподівано дала Гігеру притік натхнення для створення нових робіт. Отвір у задній частині сміттєвих вантажівок, куди під'єднувались контейнери для подальшого завантаження сміття, нагадував Гігеру жіноче лоно у зацикленому повторі механічно-еротичного акту.
Що?
Для нього цей акт був схожий до пережитої ним травми народження, а також до магічного потягу та водночас страху до жіночої сексуальності. Зробивши фото цього збоченого дійства,
Yes, yes, yes.
Так, ні, ні.
Ґіґер за допомогою психоделічного малювання спробував відтворити свою ідею.
У дорослому віці Ґіґер згадував, що дуже добре пам'ятає своє народження і як його холодними металевими щипцями витягували з утроби матері, порівнюючи цю подію як певне вигнання у ворожий жахливий світ. Тепер на його картинах ми можемо спостерігати щось на кшталт біологічного спогаду про місце, звідки ми прийшли. У свої 32 Ґіґер почав використовувати аерограф, який надалі став його улюбленим інструментом. Він вважав, що це прямий спосіб передачі ментальних образів його підсвідомості на картинну площину. Як відмітив Ґіґер, він робив свої малюнки без ескізів та намагався якомога більше відключити думки та передати все те, що є в душі, в максимально нецензурній формі. Шок від дефіциту ресурсів в результаті нафтової кризи в 1973 році та загроза глобального перенаселення породжували тогочасні колективні страхи. І це сформувало ще один тематичний напрям у творчості Ґіґера. Художник зіткнувся зі страхом, що незабаром Земля більше не зможе підтримувати людське життя. Один із цих циклів творчості містить 13 олійних картин та виділяється серед робіт тим, що, зокрема, на них немає видимих слідів будь-яких фігур чи істот, які так притаманні його стилістиці. Мистецький рух Ґіґера у підсвідомість також пов'язують із напрямом сюрреалізму. Не скільки як з художнім жанром, а як позицію, яка руйнує бар'єри сприйняття світу. Також при дослідженні зв'язків Ґіґера з сюрреалізмом слід враховувати особливий вплив Сальвадора Далі. Ґіґер особисто з ним познайомився під час зйомок фільму Алехандро Ходоровський «Дюна» у 75-му році, який, до речі, так і не був знятий, але про це пізніше. Ґіґер навіть отримав від Сальвадора Далі ескізну ілюстрацію перед титульним аркушем проекту книги «Некрономікон». Однак деякі мистецтвознавці додають, що більшу частину натхнення творець черпав з наркотичних галюцинацій. Саме тому у творах швейцарця простежуються явні ознаки сюрреалізму і магічного реалізму.
Вітаю! Ви дотерпіли до завершення першої частини цього ролику. Щоб вас не втомлювати, інформацію про митця вирішила давати дозовано. У другій частині ми пройдемось по літературі, якою надихався митець, вияснимо, був він все-таки сатаністом чи ні, розглянемо його популярну збірку постерів «Некрономікон» та поринемо у світ кінематографу під гігерівським соусом. Щиро дякую всім, хто залишив в коментарях під моїм відео про кіно «Всесвіт чужого» слова підтримки. Ви моє натхнення та мотивація створювати ще більше контенту. Також дуже вдячна критикунам, ви теж невід'ємна частина механізму, який рухає мій прогрес.
Певен на 90%.
Особлива ж подяка шановному пану Валерію Маркусу, який поширив відео у своєму телеграмі, після чого активність мого ютубу взлетіла до небес. Дякую. А ще величезне спасибі патронам, які фінансово підтримують мій проект, роблячи внесок в розвиток українськомовного ютубу.
Мудре рішення. Так, а вже ж. Так, а вже ж.
Як і обіцяла, розповідаю про умови розіграшу ось цього постеру з музею Гігера. Та жартую, не цього, то вже, мабуть, скривилися і нарешті подумали виключити це відео. Це теж постер із музею, але особисто для мене. Він з першого погляду просто припав мені до душі. А розігрувати я буду ось цей чудесний шедевр. Красунчик який. Було шалене бажання прибрати його собі до рук. Купив та надіслав постери наш жахоманський кореспондент Ігор під час зйомки унікального контенту з музею Гігера в Швейцарії. А потім всіляко відмовлявся, щоб я за них йому переказала кошти. Натомість запропонував їх задонатити на армію. Я з задоволенням і задонатила. Тому ідея щодо розіграшу, звичайно ж, очевидна. Донат закинув, постер отримав.
Звучить круто.
Для цього вам необхідно підписатись на телеграм-канал про розіграш постеру, залишу посилання під цим відео, та виконати всі умови. Усі кошти до копійчини я перенаправлю в один із благодійних фондів на підтримку Сил оборони України, який ми разом з вами ж і оберемо.
Зрозумів.
У підсумку, з постером чи без, але кожен зробить інвестицію у нашу спільну перемогу над ворогом. Якщо сподобалося відео, тисніть лайкосик і не забудьте підписатися на канал та увімкнути сповіщення, щоб не пропустити другу частину. До зустрічі! Кажу, от! Не тим боком, так? Блін. Основним методом зцілення від кошмарів і фобів для фобів. Це хто? Основним методом зцілення від кошмарів і фобів. Які фоби, Іра? Які фоби? Хто це такий? Кого не було в Гігера? Зберись. Видавнича компанія плакатів у Швейцарії. Рірі. Рірі.